І всім привіт, друзі! Щось давно вже не було у мене відео, тільки YouTube Shorts були. І тепер я вирішив зняти продовження е, три гаджети з Лего. Це буде друга частина. Чому? Тому що <clears throat> те відео набрало, ну, його майже три години дивились, ну, дві з половиною там. І по переглядам теж так немало було, ну, десь посерединці. І тому я вирішив зняти другу частину. Ось. І розпочнемо ми з оцеї от, з оцієї ось вежі. Так, в чому її суть? Просто крутити? Ні. Ну, крутити теж можна. Але суть в тому, що це такий от антистрес, який можна жати ось так от цікаво. Дуже. Головне, щоб ядерна бомба не, не вибухнула там. Ну, подивіться там, щоб все було захищено, щоб все було акуратно, а то лего міста можуть зруйнува- зруйнуватися. Видно, що давно вже не знімав відео. Окей. І вам ж, напевно, цікаво аж стало, як воно працює. А працює воно, ну, зроблено не тільки, воно тільки з трьох компонентів. Перше — це, звичайно, стіни, другий компонент — це платформа, третій компонент — це амортизатор і ось така от кнопка. Оця от кнопка нажимаю на амортизатор, і ось так от вона пружинить. Амортизатор її викидає. Ось так. А також можна зробити ось так. Так, зараз. Ось. Як ракету якусь її можна використовувати, а також як антистрес. Так, сподіваюся, вам сподобався, сподобався перший гаджет. Переходимо до другого. А от другий гаджет на перший погляд взагалі не гаджет. Ось така от штука з якимсь, з якоюсь штукою. Якась штука з якоюсь штукою. Але це ось такий от фокус. Ви можете показати його батькам. Бачите, тут, бачите, тут абсолютно рівна поверхня. І дивіться, якщо я це ось сюди кладу, то воно їде вгору. Причому так дуже непогано. Ось. Так, секрет цього фокусу я вам не скажу, тому що я сам вже забув. Але ось такий от крутий фокус.
І навіть якщо там трошки там, ну, як щось от сюди от підкласти, воно все одно буде їхати наверх. Ну, як так сказати. Отут от йому некомфортно, а тут комфортно, тому воно сюди їде. Ну, дуже про... найпростіше об'яснення. Переходимо до третього гаджету. Так. Ну, третій гаджет у нас останній вже, як і в минулих відео. Так. І що ж з ним можна робити? Це просто погремушка. Ну, це можна і так використовувати, але це заміна гри камінь, ножниці, ножиці, папір. Дивіться, як воно працює. Відкриваємо і висипаємо. Якщо вам попадається деталь з дірочкою, то ви програли. І можна декілька одразу зараз викидати і граєте доти, доки комусь із вас не випаде деталька з дірочкою. І я сподіваюся, вам сподобалося це відео, сподобалося це відео. І, звичайно ж, не забувайте, що у мене скоро новий сезон буде. Перший сезон буде, ну, десь через неділю, можливо. А другий сезон буде, коли на каналі буде десять тисяч переглядів. І відео будуть виходити, коли на каналі буде набиратися ще п'ять лайків. Так що всім до побачення, дякую вам за перегляд. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Дивіться інші, дивіться мої YouTube шорти. До побачення. Дякую за перегляд. По побачимось.